Так, і я продовжую. Пальто Клавдії Штратер. Теж новиночка в чорному кольорі. Це неймовірне пальто. Розміра в нас від, від Ески тридцять шостого німецького, сорок другий наш до п'ятдесят восьмого, п'ятдесят четвертого.
Четвертого.
Ні, це п'ятдесят восьмий. дев'яносто відсотків, дивіться, це є п'ятдесят восьмий розмір, він на мені.
А, та.
дев'яносто відсотків вовни, десять еластану. От я навмисно одягаю п'ятдесят восьмий, він досить вільний, але він на мене завільний. Реально завільний, но просто аби вам показати, от як виглядає п'ятдесят восьмий розмір. Пальто надзвичайно легеньке, тоненьке, таке дуже-дуже елегантське. І показую вам, як воно буде виглядати. Як класно зроблений комір, зовсім не банально. Можна викладати так, можна закидати ось так от. Ціна його дванадцять тисяч. Це супер ціна для такого пальто. Пальто дуже статусне, дуже цікаве. Ну і має ось такі дизайнерські рішення у вигляді класного коміра. Ви точно будете відрізнятися від інших. Будь ласка, заходьте міряти у Модна казка, або ми відійшлемо вам на примірку у будь-яку частинку України або за кордон.